Бджоли малої нескінченний лет. Життя дає й деревам, і рослинам, рятує світ і виробляє мед, і прославляє медом Україну. Поети схильні говорити красиво, образами і гіперболами, але у цих рядках немає перебільшення. Дві третини рослин запилюються бджолами, і їх загибель призведе не просто до зникнення меду, а до голоду. Бо, наприклад, в Європі від послуг вправної комашки залежить до вісімдесяти відсотків комерційних насаджень. Найбільше бджоли страждають від інтенсивного ведення сільського господарства, зокрема пестицидів. До того ж, у галузі є недобросовісні виробники, котрі заради прибутку займаються фальсифікацією. Іноді галузь нагадує корабель, який йде по дуже складному фарватеру, з мілинами, підводними течіями. Тут потрібно мати і досвідченого капітана, і кваліфіковану команду.
Коли ми починали, це був дві тисячі дев'ятий — десятий рік, на ринку працювало близько двадцяти експортерів, на сьогоднішній день їх більше шістдесяти. І це також є проблемою, тому що деякі експортери, особливо це нові, які з'являються на ринку, вони хочуть завоювати свою долю ринку і, відповідно, що роблять? Демпінгують ціною. Тобто вони намагаються законтрактувати певний обсяг меду без складських залишків ще до початку врожаю. Потім, якщо ціна змінюється вже з імпортером, це, скажімо, не українці, вони можуть нас попросити переглянути ціну, але не ми їх. І вони вимушені продавати по той ціні, якій законтрактувалися. Якщо собівартість змінилась всередині України, то вже нічого не зміниш, і експортери вимушені нести збитки. На жаль, це погано впливає і на пасічника, тому що ми не можемо пасічнику підвищити ціну до того рівня, якої він очікує, тому що, як я вже сказала, собівартість їх виробництва, виробництва меду для пасічника також є високою, і це складна праця.
Але чесні професіонали із-за жорстокої конкуренції досягають стабільно високих результатів. Виробничий комплекс програма «Мед» товариства «Содружество» починав дуже скромно, а зараз серед провідних підприємств України і відправляє на експорт сто відсотків своєї медоносної продукції. А це п'ять тисяч тонн. Новий склад може легко зберігати тисячу тонн.
Як зараз ми спостерігаємо, проходить погрузка готового продукту на експорт. В середньому займає погрузка від сорока до п'ятдесяти хвилин одного контейнеру, тобто це два, приблизно двадцять-двадцять одна тонна в залежності від контейнеру і від партії, яку ми відправляємо.
Хочеться відзначити, що підприємство працює за принципом закритого режиму і повної стерильності. Нам тричі довелося переодягатися в одноразові шапочки, накидки і бахіли. Якщо для людей такі вимоги, то до всього, що безпосередньо стосується меду, тим більше. Споживачу може видатись, що мед повинен бути скрізь майже однаковий, вирізняючись лише сортами – акацієвий, липовий, гречаний, лавандовий. Але ні. Український мед вважається одним з найсмачніших у світі. А смак, виявляється, залежить не тільки від рослин, але й від бджіл. Вони у нас особливі трудівниці. Саме такий смачний мед для переробки шукають спеціалісти Содружества. І знаходять. Сьогодні постачальники меду – це весь південь і значна частина сходу України. І хоч з бджолярами працюють чимало років, однак перевірка якості сировини – це пріоритет у роботі підприємства. Припуститися помилки – все одно, що пропустити ворога за браму фортеці. Отже, форпост номер один – лабораторія. Натуральності меду тут надають особливого значення, контролюючи вологість, колір, рівень діастази, кислотність, наявність домішок, зокрема антибіотиків.
Наиболее серьезной проблемой является определение антибиотиков в меде, которые входят в состав ветеринарных препаратов, используемых пчеловодами при лечении или профилактике пчел. Определить антибиотики в меде достаточно очень сложно, только с помощью высокочувствительных методов, которым обучена наша лаборатория. Наше оборудование в лаборатории позволяет определять такие виды антибиотиков, как стрептоциклин, тетрациклин, нитрофураны, сульфаниламиды, хлорамфеникол.
Для додаткового контролю сировини і особливо готової продукції лабораторія співробітничає з акредитованими міжнародними лабораторіями к'ю ес ай, Інтертек і Єврофінс. Робити аналізи якісно дозволяє сучасне обладнання.
Наша лаборатория обеспечена прибором таким, как Рендекс. Данный прибор позволяет нам определять в одном образце меда несколько видов антибиотиков, что упрощает нам работу и время на проведение анализа.
Дуже важливо, що в лабораторії зберігаються всі зразки сировини і готової продукції до моменту отримання її покупцем. Це дає можливість простежити весь ланцюжок виробничого циклу до кінцевого результату.
І нам прослідкувати за подальшими мандрами меду. Наступним технологічним етапом є проведення розігріву сировини. Всі знають, що не варто класти мед у гарячий чай. Користі від цього буде небагато, бо надвисока температура без подальшого швидкого охолодження забирає корисні властивості меду. Але не всі знають, як, нагрівши мед, зберегти його якість. У Содружестві в цеху діє сорок вісім камер розігріву, що дає можливість одночасно задіяти сто двадцять тонн сировини. Для збереження якісних показників розігрів підтримується за температури тридцять п'ять — тридцять дев'ять градусів, проведенням замірів безпосередньо в сировині за допомогою електронних термометрів. І це ще не все.
Для того, щоб контролювати цей процес, а він дуже важливий процес розігріву меду, тому що при перевищенні температури в сировині порушуються якісні показники самого готового продукту. У нас існує в кожній камері по два температурних датчика, які виводяться на центральні пульти, і спеціальні працівники протягом робочого дня двічі контролюють температуру в самої камері, а також температуру самої сировини при допомозі електронних термометрів. А також є у нас і ночний оператор, який і вночі контролює температуру для того, щоб не підвищити її вище допустимих норм.
Комусь такий ретельний підхід може здатися зайвим. Мовляв, раніше не було такого контролю, а мед був не гіршим. Трохи з історії меду. Дослідження археологів доводять, що дикі бджоли літали ще за п'ятдесят шість мільйонів років до первісної людини. А в печері поблизу Валенсії знайдено наскальний малюнок, якому п'ятнадцять тисяч років і де закарбовано виробництво меду. три тисячі п'ятсот років тому мед розпізнали як лікарський засіб. Папіруси свідчать, що мед бажано приймати при відкритих ранах і для полегшення роботи шлунку. Також у папірусах описані способи лікування пухлин медом. Древні римляни зберігали в ньому морські продукти. У наших предків слов'ян було розвинуто бортництво. У Лаврентіївському літописі дев'ятсот сорок п'ятого року є запис про те, як княгиня Ольга для поминального обіду наказала наварити багато меду. До речі, всім знайомий вислів «медовий місяць» має конкретне медове походження. За давнім звичаєм молодята протягом цього місяця пили слабкий напій медовухи, аби посприяти зачаттю здорової дитини.
Змінилися часи і екологія, та й нечистих на руку бізнесменів побільшало, тому нині такий жорсткий контроль. Наступним технологічним етапом переробки меду є проведення переливу меду до приймальних ванн, звідки він через систему фільтрів закачується до купажних ємностей. На підприємстві їх дві по двадцять тонн, що дає змогу проводити випуск партії готової продукції як двадцяти, так і сорока тонн за добу.
В всіх ємкостях стоять е, мішалки, е, які безпосередньо протягом чотирнадцяти годин проводять змішування меду <clears throat> безпосередньо в своїй ємності, а також за рахунок системи трубопроводів і циркуляційних насосів, які з'єднані між собою і перемішують шляхом перекачування меду з ємкості в ємкость. Таким чином ми е, забезпечуємо отримання однородної маси готового продукту в усіх ємностях, в які ми розливаємо. Розливаємо ми виключно в двохсотлітрові е, діжки, нові, е, і в них же потім і е, сировину експортуємо. Е, в зазначених ємкостях е, знаходяться <clears throat> система фільтрів і система магнітних магнітів, які проводять улавлення, ну, в случаї, в випадку потрапляння якихось мілких металевих частин, так як <clears throat> все оборудовання, обладнання, воно є металеве і можливість така існує. Тому для цього і проводяться ці заходи.
Процес змішування відбувається протягом чотирнадцяти годин, під час якого проводиться постійний контроль температури сировини в ємностях за допомогою температурних датчиків, показники яких виносяться на центральний пульт по кожній ємності окремо. По закінченню змішування готовий продукт розливається у двохсотлітрові діжки, а далі їх шлях на теплий склад, де проходить його відстоювання протягом чотирьох-п'яти годин. Під час відстоювання виробничою лабораторією під контролем представника Держпродспоживслужби проводиться відбір зразків готового продукту з кожної бочки. Цей процес відбувається під відеофіксацію. В подальшому відібрані зразки об'єднуються і відправляються на дослідження показників якості та безпеки в одну з акредитованих державних лабораторій України та відповідно до іноземної лабораторії. Правда, вражає такий ретельний підхід до якості. Але йдеться про мед, а він як ліки. Зміцнює імунітет, використовується в гомеопатії для лікування шлунку і кишечника, бореться із застудою, а високий рівень заліза в медах дозволяє підвищити рівень гемоглобіну.
Цікаво подивитись, як виглядає мед в діжці після всіх очисних процедур. Телебачення дозволяє прискорити процес.
Ми до цього бачили сировину після розлива. На даний час ми бачимо вже після зачищення і безпосередньо зовсім кінцевий продукт. Бачимо його, який він насправді є. Він є чистий, він є однородний по кольору і на смаку теж гарантую, що він однородний.
Содружество може експортувати мед до тридцяти країн. Його із задоволенням купують в Іспанії, Німеччині, Норвегії, а зараз конкретні плани розширити обшири Європи і вже досягнуто домовленостей з Китаєм. Ведуться перемовини з Японією, арабськими країнами. Незважаючи на всі труднощі, спеціалісти галузі з оптимізмом дивляться у майбутнє.
Ми прикладаємо максимально зусиль, щоб довести нашим клієнтам, що у нас є простежуваність, це найосновніше, що це доводить і наші постійні аудити, які ми проходимо в міжнародних компаніях щороку. І тому дуже важливо репутацію зберегти, скажімо, репутація країни складається з репутації окремого експортера. Тому ми всі над цим дуже плідно працюємо, щоб хоча б цими методами вже не давати, як би кажемо, стимул імпортеру давити на нас ціною.
Досвід і розвиток таких підприємств, як Содружество, переконує, що українські виробники можуть долати перешкоди і виходити на світові ринки. Якщо до справ беруться професіонали, коли від самого початку діє правильна логістика, де пріоритетом є якість продукції і дотримання правил чесної конкуренції. Тоді вони рятують світ і прославляють медом Україну.